Едгар Аллан По. Барильце амонтильядо. Тисячу образ я покійно витерпів від Фортунато. Та коли він мав нахабство познущатися з мене, я заприсягся помститись. Проте ви добре знаєте мою вдачу і навряд чи подумаєте, що я висловив погрозу вголос. Я твердо постановив, що рано або пізно помщуся, але сама невідворотність мого рішення виключала можливість ризику. Я повинен не просто покарати, а покарати безкарно. Зло не можна вважати виправленим, якщо борця за справедливість спостигає розплата. Його не можна вважати виправленим і в тому разі, якщо зловмисник не знає, хто його покарав і за що сам. Тому ані словом, ані вчинком не дав я Фортунато підстави засумніватися в моєму приязному до нього ставленні. Як і завжди, я всміхався йому в обличчя, і він не зрозумів, що тепер я усміхаюся на думку про його неминучу загибель. Він мав одну слабкість, той Фортунато, хоча в усьому іншому був чоловіком, якого шанували й навіть боялися. Він вважав себе знавцем вин і дуже цим пишався. Мало хто з італійців уміє цінувати прекрасне по-справжньому. Їхній ентузіазм – це майже завжди маска, яку вони надівають у разі потреби й на короткий час, коли треба одурити якого-небудь англійського або австрійського мільйонера. В царині живопису та ювелірного мистецтва Фортунато, як і всі його співвітчизники, був невіглас, але в старих винах він справді тямив. Хоча я йому в цьому не поступався, я теж умів добирати італійські вина і купував їх де тільки міг. Якось уже на смерканні, коли повсюду шаленіло безумство святкового карнавалу, я перестрів свого приятеля. Він привітав мене дуже радісно, бо на той час уже добряче випив. Фортунато мав на собі строкатий костюм арлекіна, різнобарвне смугасте трико, на голові ковпак із дзвіночками. Я був просто щасливий його зустріти і, мабуть, цілу вічність не випускав його руки зі своєї, трясучи її, міцно потискуючи.
Яке щастя, що я тебе зустрів, мій любий Фортунато, сказав йому я. Як чудово ти сьогодні виглядаєш. А в мене новина. Я придбав барильце амонтильядо. Принаймні мене запевнили, що то амонтильядо, хоча я трохи сумніваюся. Що ти сказав? Перепитав Фортунато. Амонтильядо? Барильце? Неможливо. Та ще й в розпал карнавалу. Я теж сумніваюся, відповів я. І я мав дурість заплатити за те вино, як за добірне амонтильядо, хоча мусив би спершу порадитися з тобою. Але тебе годі було знайти, а я боявся втратити нагоду. Амонтильядо. Я маю сумнів. Амонтильядо. І я певен його розвіяти. Амонтильядо. Амонтильядо. Тебе, я бачу, кудись запрошено, тому піду-но я до Лукрезі. Якщо хтось і тямить у винах, то це він. Лукрезі мені скаже. Лукрезі не відрізнить амонтильядо від хересу. А є ж йолопи, котрі запевняють, ніби його смак не поступається твоєму. Ходімо. Куди? У твої погреби. Ой ні, друже, ні. Я не хочу зловживати твоєю добрістю. Я ж бачу, ти кудись поспішаєш. Нікуди я не поспішаю. Ходімо. Ой, ні, друже, ні. Хай навіть ти й вільний, але я бачу, що в тебе сильна застуда. В моїх погребах дуже вогко, стіни там обліплені селітрою. Все одно ходімо, застуда то пусте. Амонтильядо, тебе нахабно одурили, а щодо Лукрезі, то він не відрізнить хересу від амонтильядо. Так говорячи, Фортунато взяв мене під руку. Я надяг на обличчя чорну шовкову маску, щільно обгорнувся плащем і дозволив йому потягти мене до мого палаццо. У мене вдома не було жодної живої душі. Всі слуги повтікали на карнавал. Я повідомив їх, що до ранку не прийду, і суворо наказав ні на мить не відлучатися з дому. Бо я добре знав, що варто дати такий наказ, і вони вмить розбіжаться, тільки-но я від них відвернуся. Я взяв з підставки два смолоскипи, дав один у руки Фортунато і запросив його йти за мною. Через анфілади кімнат ми дісталися до арки, де починалися довгі покручені сходи, які вели в підземелля. Я перший став ними спускатися. Фортунато не відставав, і я попросив його ступати обережніше. Нарешті ми досягли кінця сходів і тепер стояли на вогких плитках у підземеллі родового палацу Монтрезорів. Мій друг йшов хисткою ходою, і дзвіночки на ковпаку теленькали за кожним його кроком. «Де барильце?» – запитав він.
Там, далі, відповів я. Але глянь-но, яка біла павутина заснувала стіни цього підземелля. Як вона мерехтить! Фортунато обернувся і подивився на мене каламутним поглядом. Крізь тьмяну поволоку з його очей сочилися сльози сп'яніння. «Селітра?» – запитав він після тривалої мовчанки. «Селітра», – підтвердив я. «Тебе давно мучить кашель?» Минуло кілька хвилин, перш ніж мій бідолашний друг зміг відповісти. «Ет пусте», – нарешті промовив він. «Ні», – рішуче заперечив я. «Вертаймося, зі здоров'ям не жартують. Ти людина багата, шанована, тобою захоплюються, тебе люблять. Ти щасливий, як і я був колись. Якщо ти помреш, за тобою є кому журитися. Я інша річ, за мною ніхто сумувати не став би. Вертаймося, бо ти захворієш. Я не хочу брати на себе такої відповідальності. Ліпше я знайду Лукрезі, і він мені... Годі, сказав Фортунато. Кашель то пусте. Він мене не вб'є. Від кашлю не вмирають. Звичайно, звичайно, погодився я. І я ж ніяк не хотів марно тебе настрахати. Але ліпше вжити застережних заходів. Ось, ковтни медоку. Він захистить тебе від шкідливого впливу вогкості. Я взяв пляшку зі стосу до неї подібних, які лежали посеред плісняви, і надбив шийку. «Випий», – сказав я і подав пляшку. Фортунато підніс її до губів, скривлених у зухвалій посмішці. Потім зробив перерву і по-приятельському мені кивнув. Дзвіночки на його ковпаку задзеленчали. «П'ю за мерців, які спочивають у цьому підземеллі», – сказав він. «А я вип'ю за те, щоб ти жив довго». Він знову взяв мене під руку, і ми пішли далі. «А підземелля в тебе просторе», – сказав він. «Монтрезори, рід старовинний і розгалужений», – відповів я. «Я забув, який у вас герб. На лазуровому полі золота людська ступня. Вона розчавлює повзучого гада, який жалить її в п'яту. А девіз? Nemo me impune lacessit». Добре сказано, схвалив він. Очі в нього блищали від випитого вина, дзвіночки на ковпаку дзеленчали. Медок розігрів і мою уяву. Йдучи поміж нескінченними стінами, де в інших були складені впереміж людські кістяки та барильця й бочки, ми дісталися до найдальших закутків підземелля. Я знову став і цього разу осмілився схопити Фортунато за руку вище ліктя. «Подивися-но», – сказав я, – «ти бачиш, що селітри стає все більше. Вона звисає зі склепінь підземелля, як мох.
Ми стоїмо під річкою. Краплі вологи просочуються крізь землю і змочують людські кості. Вертаємося назад, поки не пізно. Твій кашель, кашель дурниці, сказав Фортунато. Ходімо далі, але спершу ще ковточок медоку. Я взяв пляшку деграву, відбив шийку і подав йому. Він вихилив її одним духом. Його очі спалахнули яскравим полум'ям. Він зареготав і підкинув пляшку вгору чудним рухом, якого я не зрозумів. Я поглянув на нього з подивом, а він повторив рух, що видався мені безглуздим. «Не розумієш?» – запитав він. «Ні», – відповів я. «Отже, ти не належиш до братства». «Якого братства?» «Вільних мулярів». «Я муляр», – відповів я. «Ти? Не може бути. Ти вільний муляр». «Я муляр», – повторив я. «Знак», – зажадав він. «Покажи знак». «Ось він», – відказав я і дістав з-під плаща кельму. «Та ти жартуєш», – вигукнув Фортунато, відступивши на кілька кроків. «Але ходімо далі, до амонтильядо». «Ходімо, то й ходімо», – погодився я, ховаючи кельму під плащ і знову запропонувавши йому руку. Він важко сперся на неї. Ми рушили далі, на пошуки амонтильядо. Пройшли під кількома низькими арками, спустилися по сходах, пройшли підземним коридором. Знову спустилися і нарешті потрапили до глибокого склепу, де повітря було таке застояне, що наші смолоскипи ледве жевріли, замість горіти яскравим полум'ям. В протилежному кінці склепу відкривався вхід у ще один склеп, менш просторий. Попід його стінами від підлоги до стелі були навалені людські кістяки, як це можна бачити у великих катакомбах під Парижем. Три стіни цього внутрішнього склепу були прикрашені в такий спосіб. Стіс скелетів, який затуляв четверту стіну, був розвалений, і кістки з нього лежали тут же, утворюючи безладну купу. Таким чином, четверта стіна оголилася, і в ній відкрився ще один закапелок у чотири фути заглибшки, у три завширшки і заввишки футів шість-сім, який навряд чи мав особливе призначення. Просто заглибина між двома масивними колонами, які підтримували підземне склепіння, і її задньою стіною була гранітна стіна підземелля. Марно Фортунато намагався зазирнути вглиб обкладеного кістяками закутня, підіймаючи вгору свій димучий смолоскип. Тьмаве світло не діставало до протилежної стіни.
Проходь, проходь, сказав я. Амонтильядо там. А щодо Лукрезі, Лукрезі, невіглас, урвав мене мій друг. Він невпевно ступив уперед, а я тримався за ним назирці. Ще кілька кроків, і він дійшов до кінця. Побачивши, що дальшу путь перегороджує гранітна стіна, він став, опанований тупим подивом. Ще мить, і я прикував його до граніту. У стіну на відстані двох футів одна від однієї були вмуровані дві залізні скаби. З одної звисав короткий ланцюг, з другої – замок. Мені вистачило кількох секунд, щоб обвинути ланцюг навколо його стану і клацнути замком. Фортунато був надто приголомшений і опору не чинив. Витягши із замка ключ, я відступив назад і відійшов з обкладеного кістяками склепу. «Помацай стіну», – сказав я. «Ти відчуваєш, скільки там селітри? Тут справді вогко, дуже, дуже вогко. Ще раз благаю тебе, вертаймося. Не хочеш? У такому разі мушу тебе покинути. Але спершу я повинен зробити тобі одну невеличку послугу, яка цілком у моїх силах». «Ти про амонтильядо?» – пробелькотів мій друг, ще не отямившись від подиву. «А вже ж», – відповів я, – «про амонтильядо». Сказавши так, я підійшов до купи кісток, про яку вже згадував, розкидав їх, і під ними виявився чималий запас будівельного каменю та вапна. Працюючи кельмою, я за допомогою цих матеріалів заходився швидко замуровувати вхід до ніші. Я не встиг вимурувати й один ряд, як стало ясно, що сп'яніння Фортунато значною мірою вже розвіялося. Першою ознакою, яка на це вказувала, був тихий стогін, що долинув з глибини склепу. То не був стогін людини п'яної. Потім запалала мовчанка, тривала й уперта. Я вимурував другий ряд каменів, і третій, і четвертий. І тут почувся шалений брязкіт ланцюга. Брязкіт тривав кілька хвилин, протягом яких, щоб краще навтішатися почуттям вдоволеної помсти, я урвав роботу і сів посидіти на купі кісток. Коли нарешті стало тихо, я знову взявся за кельму і, не відриваючись, вимурував п'ятий, шостий і сьомий ряд. Тепер стіна була майже по груди. Я зробив ще одну перерву і, піднявши смолоскип над кладкою, кинув кілька тьмяних променів на людську постать у темній ніші. Справжній залп зойків, гучних і розпачливих, що раптово вихопилися з горла прикутого до стіни створіння, здавалося, боляче вдарив мене в груди і відштовхнув назад.
На мить я завагався, і я затремтів. Діставши з піхов шпагу, я почав тицяти нею в нішу, але секунда роздумів повернула мені спокій. Я помацав рукою масивну стіну підземелля і відчув глибоку втіху. Потім підійшов упритул до стінки і відповів на зойки нещасливця страхітливим ревом. Я повторював кожен його крик, але кричав гучніше й шаленіше, аніж він. Так я вчинив, і бідолаха замовк. Була вже північ, і моя робота наближалася до кінця. Я вимурував восьмий, дев'ятий і десятий ряди. Я майже завершив одинадцятий, і останній залишилося вкласти один камінь і закріпити його вапном. Камінь був важкий, і я насилу його підняв. Я вже почасти засунув його на місце, коли раптом з ніші почувся тихий сміх, від якого волосся в мене на голові стало сторч. Потім пролунав сумний голос, у якому я ледве впізнав голос шляхетного Фортунато. Ха-ха-ха. Чудовий жарт, слово честі, надзвичайно кумедна витівка. Ми досхочу посміємося з неї, коли повернемося до палацу. <laughs> За келихом нашого вина. <laughs> Амонтильядо, уточнив я. <laughs> А вже ж, за келихом амонтильядо. Але чи не здається тобі, що вже пізно? Нас, мабуть, давно чекають у палацу, і сеньора Фортунато, і інші гості. Ходімо. Справді, погодився я. Ходімо. Згадай Бога, Монтрезоре. А вже ж, пообіцяв я, неодмінно згадаю. Але марно я чекав відповіді на ці слова. Я втратив терпець і гукнув. Фортунато! Ніякої відповіді. Я знову погукав. Фортунато! Мовчанка. Я просунув у незамурований ще отвір смолоскип і вкинув його до склепу. У відповідь почулося тільки дзелещання дзвіночків. Моє серце болісно стислося. Звичайно, тільки вогкість, яка панувала в підземеллі, була цьому причиною. Я поквапився закінчити роботу. Засунув останній камінь на місце, замазав вапном щілини. Попід щойно вимурованою стіною я поставив загорожу з людських кісток. Відтоді минуло вже півстоліття, і до них ще не торкалася рука жодного смертного. Хай спочиває в мирі.